Здоров. Я накидав собі команди на груповій арені. Створив три команди. І я буду ними атакувати всіх підряд. Я не буду не перетаскувати, я не буду ні міняти склад команд. Я просто буду всіх підряд нападати зараз. Отакий склад я собі накидав. Перша команда, ми бачимо, швидкісна і сторміна, якщо вдруг мене пережене хтось, я собі таке накинув. Друга команда бомбовички. І третя команда, ну така стійка, пітіон, небіжчик і сунвуконг, ну це дефолтна, я так розумію, багато у кого така є команда. Мітралка новоспечена з п'яти зірочками зі стріма якраз nice. Let's go. Це перша команда. Я вам зараз не покажу, тому що я не грав цими командами ще і вони, типу, в мене не збережені. Потрібно хоча б одну катку зіграти, щоб зберегти. Я зараз знаходжуся в сріблі 3. Для мого рівня аккаунта це тут челіки нормальні такі попадаються вже. Кам'яної шкіри тут повно просто. Перша команда у нас без ніяких таких проблем. Тут я вирішую попробувати притормозити цього арманза, бо будуть проблеми з арманзом. Бам. Ми його так збрили навіть. Давай слабкість додамо, знімемо щось. Нічого не зняли, на жаль. Але вони у нас відкисають всі. Трішки потрібно буде заморочитися з цим Dragon Knight. Жирненький герой. По ньому слабкі удари ще прокають. Let's go, Blender. Так, друга перемога. Наступна команда у нас тут Леоріус, Сунвуконг. Ну, я думаю, з нею проблем ніяких не буде. Сунвуконг зараз все зніме з його. А, його Сунвуконг перший ходить, до речі. Нормально. Давай знімемо страх. Штраф атаки дамо комусь. Так, пора і моєму вже бити. Без бафу атаки, але нормально. Ну як нормально? <laughs> Головне, що все зняли. Кого-небудь атакуємо, аби вже Сунвуконг пошвидше А2 отримав і вдарив. Можна в Леоріуса. Ой-ой-ой, це не прикольно. Зараз в цю витію, тому що вона без бафу. Ну так, трішки доведеться подобатися з ним. Закриюсь на всякий випадок. Бафами.
Блін. Поставив собі таку, звісно, команду чел нормально. Стоїть довго. <laughs> Так, нарешті. Перша катка успішна. От такі ви бачите тут команди. Типа, далеко не сливні. Оця може така собі. Но тут всі такі жорсткі. Тут і перезарядки бачу, є і торміни, і перезарядки ще, і перезарядки ще, там багато перезарядок начебто. Лускунчик, ну тут ми переганяємо і виграємо. В цій команді що ми хочемо? В цій команді ми хочемо накласти баф атаки. Ой, баф точності. А, до речі, я цю команду склав, а в мене тут бафу атаки то немає. Реально, я не подумав. Ай. Та давай, давай. Відкисай, дівчинка. Ха. Наступна команда. Ой, це небезпечна команда, вона зараз може мого. О, нормально живем. Нейтралка, спасай. От зараз добереться мій сунвуконг до тебе, блін. Всіх законтролив. На. Секундочку. Подивлюсь на пошті. 1 година 9 хвилин, let's go. Встиг забрати жетончики. Ось перезарядочка, бомби. Буде неприємно третьій командою нападати. Я не можу, ну, по цим правилам, що я сказав, не можу команди міняти місцями, не можу склад команд міняти. Тож навіть якщо ми заходимо і бачимо, що там, ну прям неможливо той пачкою перемогти інших, ми все рівно заходимо, адже це челендж у нас такий. Арманз, звісно, ходить часто, дуже. Рондочка вже заждалась свого ходу. Тут потрібно відразу контролити їх. Пришвидшимось, бам. Його всліп.
Будемо його пробивати, поки ті готовляться відкисати. Ой, та ну що ти твориш? Ну, уго. Уко. Знову контролимо. Додатковий хід. Так, друга команда без ярко виражених проблем. Цікаво, що тут вийде. Перезарядочка, блін. А що воно на авто ходить мітралка? Я не зрозумів, я ж відключив авто начебто. Пітіон відкисає. Ні, не відкисає, диви, взагалі слабенький в нього. Цей поцик. А в мене мітралка ні на кого порчу не наклала, я не розумію чому. А. Юмеко наклала порчу на цього. Зрозуміло тепер. Давай цю попробуємо застанути. Ні. Ай. Надо когось вбивати. Юмеко зараз буде відкисати потихеньку. Навіть ми перезаряджені, але не обезброй. Ой, ні. Нічого собі. Ай, діла, кажуть, демеджа немає. Ну окей, одну програли ми. І тут проти атамана Торміна зайдемо. Угу. Тут теж перезарядочка є, а тут Сунвуконг і цей Арманс, але ми тут перший хід отримаємо, зараз побачимо. Кам'яна шкіра на один хід, небіжчика неймовірного. Так. Давай з нього знімати. Приколи. Перезаряджаємо. Ні, не перезаряджаємо. Ну і зараз рондочка масухою заканчує. Ні, не заканчує. Знову ми обганяємо просто так. І контролимо. Nice, це взагалі без проблем. О, поліморф. Це тормін не дамажний, я так зрозумів. Мітралочка тут вирулила ситуацію. Ну, під бафом атаки зараз. А, сунвукончик не закончить, ми ж перезаряджені.
Давай порчу накидаємо замовлення далі. Не замерзли толком. Раба бувай. Для початку. Всіх заморозив. Негідних тяне час. Незрозуміло, команда в нього, хто в нього дамажить повинен. <laughs> Я вже думав, все. Ага. Про Торміна забувся, і тут блискавичний випад. Прокнув. На. Ой, не добив. Не кріт прокнув. Перемога ще одна. Let's go далі. Отут щось. Челік уже більш-менш нормальний. Але ми бачимо там гнут. То таке бере на арену. Блін, на що я на Сунвуконга нажав? О, nice. Ну давай поки базою походимо, треба буде Сунвуконга якось вирубити. О, туди його. Точності нам для мітралки не хватає. Ельва виживає, на жаль, блін. Ну, без бафу атаки. Ну давай вже цю вб'ємо. Це капець, жах. Чому він на 2 не вбив всіх? А, в тобі так працює. Налаштовуйте своїх сунвуконгів на арені, щоб вони А2 прожимали. Бо по дефолту вони нічого таке не прожимають. Ой, нас тут перегнали, але це чікі-брики. Щас анкора все почистить. Знову ж таки, Щуролорд просто. Ой, що я накоїв? Що я накоїв? <laughs> Ну нічого. Щуролорд просто наклав бомби і не скоротив їхню тривалість. Так, друга команда без проблем теж. Ой, а тут теж арманз, просто одна кам'яна шкіра і все. Він нічого не прожимає. Налаштовуйте своїх героїв і ставте їм пріоритети параметрів на аренки.
Потрібно зараз спровокувати небіжчиком Арманза. Давай, провокація не накладається в нас. Бам. Нормально вдарили. Та ти задовбав. Відкис від ядів. Нейтралка тут, я вважаю, MVP. Наступна команда, яка у нас? Тут бачимо Торміна, Сифі, Каймера, я гадаю, я відкисну від нього. Першу команду я пережену, а з другою іще не встиг оцінити ситуацію, але погнали, все рівно нічого не поміняємо. Ой, ну тут Ронді буде дуже тяжко. Давай з цього почнемо. Заливаємось. Перезарядку Реса йому зробили. Так, надійно підтримали. <laughs> Nice. Мітрали у челіків слабенькі якісь. Я не встиг поміняти. Автобій вимкнути, треба буде зараз вимкнути, а то жах. Давай зальємося. Бам-бам. Бам. Перемога. Давай ще додамо слабкість. А, ми на пітіона не наклали бомби. Давай питатися контролити, отак заковиряємо. Давай почистимо команду для початку. Ай-яй-яй. Сунвуконг пропустив свій хід. Тяжко буде тут Сунвуконгу походити. Може, нехай його вбивають, не будемо щити накладувати. Першу будемо фокусити Сіфі, тому що це ключик від цієї команди.
Так. Давай Сіфі ваншотим. І остальних трішки пробили. Тормін контратакою добив Сунвуконга. Зараз він швиденько ріснеться і замерзне. <laughs> Небіжчик допомагає під бафом захисту. Трішки в damage у мене небіжчик зібраний. Третя команда без проблем. Я забув знову відключити автобій. Переганяємо, станемо і пробиваємо. Ага. Давай знімемо цей прикол. І баф точності накладемо. Нейтралка cleanse потратила. Заливаємось і перед пітьоном ходимо. Ай-яй-яй. Це дуже погано. Давай притормозимо їх хоч трохи. Може, перезарядочка прокне від анкори. І швидше знову накладемо приколи свої. А анкора не хоче забрати на себе? Чи тут в когось більше атаки є? Я трішки не вдуплив. Ой, з цією командою доведеться повозитися. Так. Давай блендерити. Ну, щас замерзнем же ж. Давай знімемо кам'яну шкіру, ні, не зняли. Ой, не кам'яна шкіра, а цей. Окам'яніння. Чи потрібно нам зараз ресати мадам Серріс? Ні. Давай законтролимо. Ой-ой-ой. Ну нічого, у нас є тепер віконце для того, щоб зробити свої всякі діла. А, ні. Немає. Оп. Ух, нарешті не слабкий удар. Чи зараз мітралка, хочете сказати, поклінсить все. Блін, да ну. Ладно, пропускаємо, це буде дуже довгий бій. Будемо вважати, що я програв. Ну так, по суті, і є.
Будемо красти. Щас. Небіжчик неймовірний ще в кам'яній шкірі. Давай страх. Що-небудь. Нічого не наклали. О, щас щось буде. Бам. Так, наступний. Там ми бачимо Марічку вже в другій команді. Бомбами Марічку не так то і просто взорвати, тому що вона рясне всіх. І може бути в опору і поклінсить всіх. Ну, поки що нам в цій команді тормін не знадобився ні разу. Ключової ролі він тут не відігрує. Тому що ми всіх переганяємо поки що. Так. Давай баф точності накладемо. Анкора клінс потратила, зараз Марічка походить. Ми заливаємось. Ага. А що по поліморфам? Один. Шестизірковий. Ох, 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 ох. Ладно, контролимо. Ресаємо, перезаряджаємо. Щас все повторимо. Тільки без бафу атаки і точності. Потрібно, щоб якось Марічка першою померла. Ну, а що ми тут зробимо для цього? Нічого. Марічка не помирає, вона дуже жирна. Я відчуваю, Рото зараз всіх просто розколупає. О, поліморфізм. Бам-бам. Давай, пробиваємо. Було б непогано, щоб цей додатковий хід залутав. Бам-бам, додатковий хід, всі ресаються. І ми так. О, прекрасно. Я відчуваю, наче на Ротосі граю. <laughs> Бам. Так, лишається цей небіжчик Ой, господи, неймовірний. О, непогано. Це мене вже радує, не так довго будемо з ним колупатися. Туди його. Ну, це взагалі безпонтова команда. Вон зараз вони всі на контратаку, блін. А чому Мітрала не накладає замовлення?
Щас вони в генбу проб'ємо. Бам. Кайф. Наступні там бачимо Юмеко в кінці буде. Щось самі круті команди. Останні в списку ворогів в більшості своїй бувають, прокають. Давай так, для початку, тому що тут це ще буде рісатися пару раз. Не вийде всіх одним ударом. Ого, ну тут ми переганяємо, нам повезло. Що ми будемо робити? Ми будемо підконтролювати їх. Добре, заливаємось, щоб встигли походити. Я думаю, нам розлом тут не потрібен, попробуємо страх накласти. Ні, не вийшло. Так, nice. Арманз нічого не став робити, тому що в команді є хоча б одна кам'яна шкіра. Знову ж таки, налаштовуйте свої команди на груповій арені. Давай відкисай вже. Так, нас перезарядили, але не всіх. Поліморфізм. Nice. Ну, ми тут швидко вирвемося з цієї перезарядочки. Нам вона толком нічого навіть нічим не помішала, не завадила. Просто всіх рейд-клікаємо тут. На перекачі, так сказати. І остання команда на закусочку така смачненька вийшла. Я довірюся своїм героям і на авто залишу їх. Вони тут без пресетів, без любих. А чи тормін, а два міг спокійно прожимати? На тоненького. <laughs> <laughs> Сама солоденька команда, з якою зараз можуть не справитися мої.
Ладно, давай трішечки допоможемо. Тут з бази походи. О, господи, блін. Візьмемо під контролем їх. Щоб у мене так поліморф прокав на арманзі. Ну і все, я перевів леді мікаґе в другу форму. Це мені допоміг. Далі вони самі, я сподіваюся. Давай. А, вони самі справляються, да. Или ні? Сунвуконг трохи повільненький для такої команди. Тут ніхто його не пришвидшує. Ще й притормажують, навпаки. Нічого, зараз масухою він якраз всіх доб'є, я сподіваюсь. Якщо він з усіх зніме бонуси. Не з усіх. Анкора проблем доставляє всій команді багацько. О! Отак вийшло. Давайте підведемо ітоги. 1, 2, 3. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. За 10 битв у нас дві поразки вийшли. Ну а так прекрасно вийшло. Команди я склав дуже круті. Ось ще раз покажу вам команди. Можу приклікати ключових героїв. Ось така у мене леді мікаґе, без талантів ще. Мітралочка з оновленими статами після п'ятої зіркової душі. Небіжчик неймовірний, Арманз, Сунвеньконг. Ну, арба, така швидкість. 470. Пітіон супер давно збирався. Рондочка теж. Ну, Трундою я не гуляв тут. А ким я гуляв? Анкорою, Геєм і мадамкою Серріс. Дякую за перегляд всім, хто дивився до цього моменту, я дуже вдячний. Це ви для мене багато значите. Підписники, які дивляться мої відео. Я вами дорожу і стараюсь знімати контент для вас регулярно.